Я ще не встиг відійти від минулого разу. Знову відео в Тіктоці залетіло на мільйон переглядів. На інших платформах також позалітало, і знову телефон гарячий. Більше 300 повідомлень висить, я навіть їх не відкриваю, тому що я зараз сяду на 3 години і буду займатися суто тими повідомленнями. А який сенс з того, як там черга вже більше за місяць, і я зараз напишу людям прайс, вони будуть чекати, а до того часу вже все поміняється, може, ціни поміняються, хто його знає, що завтра буде, і отак. Зосереджусь на тому, щоб виконати ті замовлення, які вже взяв, їх там також більше 100 вже закріплено. Зараз буду битися з кабанейром, помаленьку працювати. Прошу не ображатися на мене, що я не відписую, я просто фізично не маю часу. Трошки розгребуся, обов'язково, обов'язково всім відпишу. Я все бачу, просто не маю часу і сил відписувати. Зараз швидесенько кавульку. Заряд енергії, такого бумчика собі взяв і до роботи. Вам бажаю гарного дня!